Вже кілька днів українські водії їздять за новими правилами дорожнього руху. Що це за нововведення, ми вам зараз розповімо, а потім дізнаємося і думку самих водіїв. Отже, нові правила. Одне з основних нововведень – це поява поняття штрафних балів. Тепер кожному громадянину України, який має право на водіння транспортного засобу, щорічно буде нараховуватися сто п'ятдесят балів. У разі порушення правил П Д Р, яке буде зафіксовано в автоматичному режимі, з водія будуть списувати п'ятдесят балів. Також на дорогах знову з'явиться система автоматичної відео і фотофіксації порушень правил дорожнього руху. З приводу останнього нововведення думки містян розділилися. Пані Катерина вважає відео та фотофіксацію річчю необхідною.
Положительно. Я не нарушаю, поэтому положительно. Я очень даже за то, чтобы ловили вот этих вот людей, которые м, садятся за руль без документов, в нетрезвом состоянии, а, просто людей, у которых, ну, нет опыта вождения. Может, это сократит э, такие аварии, жертвы такие, господи, детей сбивают сколько, сколько сбивают в ночное время, в пьяном виде, господи, может, это просто все, ну, быстрее прекратится, хотя бы на процент, хотя бы чуть-чуть.
А от інший водій, хлопець, який побажав залишитися невідомим, навпаки проти такого нововведення.
Не, вот это вот не устраивает. То есть это категорически ф- видеофиксация, м, то есть без нее как-то проще <laughs> ездить, чем с ней.
Окрім цього, нові правила також внесли ряд змін до системи штрафів. Зокрема, запроваджується система заохочення для своєчасної оплати штрафу. Так, за порушення, яке було зафіксовано в автоматичному режимі в перебігу п'яти днів з дня отримання постанови, достатньо буде внести тільки половину від суми штрафу. Також можлива безготівкова оплата через термінал на місці скоєння порушення.
А вот это, в принципе, хорошее. Да, то есть там вроде бы как, э, если на месте сразу расплатился, там и штраф меньше, то есть это вполне устраивает.
Нормально. Главное, щоб всі не нарушали.
Та думаю, нормально. Щоб менше, конечно, проще.
Проще
Якщо менше зараз буде волокити по ГАІ бігати.
Ну, с одной стороны, это хорошо, меньше проблем по судам, там, по всем остальным причинам. Ну, я, по крайней мере, сколько уже, три года за рулем, еще ни одного штрафа я не заплатил. Это радует. Не хочется.
Не заплатили или не нарушили?
Нет, не платил. Нарушать и в дальнейшем не хочу и буду стараться.
Крім того, у нових П Д Р немає норми, яка раніше дозволяла зупиняти будь-яке авто з формулюванням проведення цільових заходів для перевірки документів на право використання та управління транспортним засобом. Раніше ця норма, по суті, розв'язувала руки інспекторам, дозволяючи зупиняти під приводом відпрацювання практично всіх.
А так она должна быть все время, то есть когда останавливают, ты начинаешь спрашивать.
Почему ты остановил? Вот он начинает аптечка туда-сюда, ну, то есть искать причину. А вот почему он остановил, неизвестно.
А от водій Валентин Миколайович виказав свою думку щодо нових правил дорожнього руху, зокрема, недопрацьованість правил про перепродаж автомобіля.
Э, Раньше, раньше было как? Обязательно перерегистрация. Если доверенность, то только на родственника. То есть отец сыну, сын отцу и все. А сейчас непонятно что. Сейчас ты можешь покупать машину, тридцать два раза перепродавать, и в конце концов никто не знает э, из, ну, конца этой машины. Если, и начинает искать владелец. Как это правильно? десять дней устанавливают на уплату штрафа, придет штраф, допустим, владельцу машины, владельцу, тот уже и за машину за ту забыл. А они под, пойдут проценты. Им какая разница, с кого сдирать деньги?
В той же час не дивуйтеся, якщо раптом на дорогах ви побачите звичних вам співробітників ДАІ. Відповідно до закону про національну поліцію, до створення і укомплектування на всій території України патрульної міліції тимчасово до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року дозволяється функціонування у складі поліції, Державної автомобільної інспекції та підрозділів громадської безпеки.